Війна може закінчитися вже наступного року. Таку гучну заяву зробив президент України Володимир Зеленський. За його словами, ситуація на полі бою дозволяє говорити про такі перспективи. Водночас глава держави назвав, від чого залежить реалізація плану перемоги України. Усі подробиці розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Ситуація на полі бою в Україні створює можливість зробити кроки для припинення розв'язаної Росією війни не пізніше 2025 року. Про це заявив президент Володимир Зеленський під час саміту «Україна. Південно-Східна Європа» у хорватському Дубровнику.
У жовтні, листопаді, грудні у нас є шанси зрушити справу у напрямку миру і тривалої стабільності. Ситуація на полі бою створює нагоду зробити цей вибір. Вибір рішучих кроків, які дозволяють закінчити війну не пізніше 25-го року.
Глава держави сподівається на лідерську позицію президента Байдена, спільні та мудрі кроки Британії, Франції, Німеччини, Італії та інших країн, щоб забезпечити мир в Україні. Також він наголосив, що запрошення України до НАТО і майбутнє членство для України були б реальними кроками до миру.
Чи має Україна місце в НАТО? Якщо так, і це буде належним чином підтверджено, Путін геополітично програє. Росія повинна визнати, що Європа має кордони, незалежні держави, і кожна з них має право обирати своє майбутнє. Правда полягає в тому, що прийняття Росією цієї реальності може початися лише з розуміння того, що Україна ніколи більше не буде підкорена Росією.
Володимир Зеленський зробив ще одну гучну заяву. За його словами, план перемоги України у війні залежить не від Кремля і Володимира Путіна, а від політичної волі наших західних партнерів.
Що стосується плану перемоги і як це пов'язано з Путіним, те, що ви сказали, це майже ніяк від нього не залежить, тому що план перемоги – це посилення України як геополітично, так і посилення на полі бою, який повністю залежить від політичної волі наших партнерів. Це посилення перед тим чи іншим форматом діалогу з агресором. Перед. Це міст до саміту миру. Цей місток ми і запропонували, бо тільки в сильній позиції Україна може розраховувати на справедливий мир.
Зеленський наголосив, що лише завдяки сильній позиції Україна може розраховувати на справедливий мир.
І тому не важливо, погодиться Путін або не погодиться. Важливо, щоб погодились ті, хто посилює Україну, а не послаблює. І саме для цього зроблений цей план. Сильна позиція України, а потім підготовка до саміту миру. І там вже Україна повинна бути в сильній позиції. Ми будемо надіятися, що Сполучені Штати почують нас разом з іншими партнерами. Що стосується інших партнерів, я упродовж доби почну перемовини з ключовими партнерами, від яких залежить посилення нас Військова складова посилення. Впродовж доби я зустрінусь окремо в кожній країні з лідером Британії, Франції, Італії, Німеччини. Я спробую це зробити швидко, а потім вже на Рамштайні представлю всім нашим партнерам цей план.
Нагадаємо, що днями президент повідомив, коли буде готовий документ з умовами закінчення війни. Володимир Зеленський під час саміту Україна Південно-Східна Європа заявив, що текст формули миру зі всіма умовами для справедливого закінчення війни буде готовий у листопаді 2024 року.
Далі із липня ми працюємо над формулою миру, і у листопаді воно вже буде все готово з усіма умовами, в яких прописано справедливе завершення війни. Це буде зроблено на другому саміті миру.
Водночас виникає питання, як змусити Росію взяти участь у саміті та виконати формулу миру. Адже, як нагадав Зеленський, зараз РФ уникає чесної та відвертої дипломатії. За його словами, для цього було розроблено план заходів, здатних виправити ситуацію до майбутнього саміту миру.
Це план, який забезпечить досягнення надійної стабільності, який позбавить Росію можливості далі погрожувати Європі. Цей план вже був представлений США, нашому найбільшому безпековому донору. Тепер ми ділимося цим планом з усіма нашими партнерами для досягнення цілей плану.
Володимир Зеленський зазначив, що перший пункт плану зосереджений на тому, чи буде вирішено проблему дефіциту геополітичної визначеності у Європі.
Перший пункт плану стосується дефіциту геополітичної впевненості у Європі і того, як це треба вирішити. Це стосується, зокрема, посилення НАТО. Це дозволить забезпечити Путіну геополітичну втрату. Україна – одна із незалежних держав. Кожна незалежна держава повинна мати можливість обирати своє майбутнє. І ми маємо це робити із чітким розумінням, що Україна ніколи більше не буде піддаватися такому тиску Росії. Майбутнє членство України стане одним з реальних кроків до такого миру, упевненості у такому мирі. І я дуже щиро закликаю всіх, хто має рішучість сьогодні, долучатися.
10 жовтня видання «Корр'єре делла Сера» написало, що Володимир Зеленський був би готовий до припинення вогню вздовж лінії фронту. Однак лише в обмін на певні зобов'язання Заходу. У публікації йдеться, що у військовому плані українське керівництво чекає на осінні дощі, щоб унеможливити просування російських військ до грудня. Через 3 місяці Київ розраховує отримати ще тисячі ракет для захисту. Але Зеленський зараз хоче переконати європейців саме на політичному рівні. Він, наприклад, знає, що ніколи не зможе офіційно відмовитися від окупованих територій, адже це дуже непопулярно для будь-якого українського політика.
Однак він був би готовий до припинення вогню вздовж нинішньої лінії, без визнання нового офіційного кордону, в обмін на певні зобов'язання Заходу. По-перше, гарантії безпеки з боку Сполучених Штатів за зразком тих, які американці надали Японії, Південній Кореї та Філіппінам. Але з Риму, Парижа та Берліна Зеленський хотів би отримати запевнення щодо швидкого вступу до Європейського Союзу, що дало б Україні горизонт зростання.
Автори зазначили, що це буде нелегко, адже президентові Росії Володимирові Путіну недостатньо тих територій, які він уже захопив кров'ю мільйона людей. Диктатор хоче насамперед дестабілізувати Україну та контролювати її політично. У матеріалі звернули увагу на те, що бюджет російського оборонного апарату 2025 року зросте приблизно до 130 мільярдів доларів.
Поки санкції не стануть сильнішими, згинаючи російську військову машину, у Путіна немає причин сідати за стіл мирних переговорів.
Більше того, цьогоріч РФ вирухає від експорту нафти 190 мільярдів доларів. Це більше, ніж до повномасштабної війни. Однак цього ж дня у Офісі президента прокоментували гучні заголовки ЗМІ. У коментарі для TSN.ua в ОП наголосили, що Київ опирається на формулу миру.
У нас є формула миру. Там абсолютно чітко вказано те, як Україна бачить справедливий мир. Саме на такій основі тривають перемовини з партнерами щодо посилення позицій України. План перемоги, який цими днями буде представлений Великій Британії, Франції, Італії та Німеччині, є інструментом, щоб підштовхнути ситуацію до реалізації формули миру.
А ви вірите, що війна в Україні може закінчитися у 2025-му? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал та тисніть вподобайки. Бережіть себе. Побачимось.